Принцеса на горошині. Жив колись один принц, і захотілося йому одружитися з принцесою та тільки справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку. Але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно. Та чи були вони зовсім справжніми? Цього він ніяк не міг добрати. Все йому здавалося щось не так. От він і повернувся додому, зажурений, адже він так хотів знайти справжню принцесу й одружитися. Якось увечері розгуляла страшна негода. Гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ слив, як з вітра, страх та й годі. Раптом хтось постукав міську браму, і старий король пішов відчинити. За брамою стояла принцеса, матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода збігала по її волосю і платтю на носки черевиків, витікала з-під каблуків, а вона казала, що вона справжня принцеса. Ну, про це ми вже самі дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину, потім взяла 12 матрасів і поклала їх на горошину. А тоді ще 12 перин з гагачого попу. Тут мусила принцеса проспати ніч. Вранці її спитали, як вона спала. Ой! Дуже погано, мовила принцеса. Я цілісеньку ніч не стулила очей, хто зна, що було в моєму ліжку. Я лежала на чомусь твердому, і від цього в мене все тіло тепер у синцях. просто жах. Тоді всі побачили, що це справжня принцеса. Якщо вона крізь дванадцять матрасів і дванадцять пухових перин відчула горошину. Такою ніжною могла бути лише дійсна принцеса. Принц одружився з нею, бо знав тепер, напевне, що знайшов справжню принцесу, а горошина потрапила до музею і лежить там і досі, якщо її ніхто не взяв. От яка історія була насправді!